41-річний Микола – наш захисник. Відбиваючи атаки ворога під Авдіївкою, він отримав складне поранення руки.
Це було вночі, був наступ на нас, ми відбивалися. І прильот був. А далі це вже була евакуація і операції, і все остальне.
Спершу його лікували в Рівному, там йому намагались побороти інфекцію, яка руйнувала пошкоджену руку, проте не вдалося. Відтак, щоб зберегти йому кінцівку, Миколу госпіталізували до Винниківського госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи.
У нього є кульове поранення і роздроблення верхня третина плечової кістки з ураженням плечового суглобу і з гнійними, ну, фактично гнійними пошкодженнями в плечовому суглобі.
Без належного лікування чоловік може втратити руку, а тому для медиків постає непросте завдання – провести декілька етапів складних оперативних втручань. Для цього ціла мультидисциплінарна команда працюватиме над відновленням функції кінцівки.
Операція буде багатоетапна. Перший етап один із самих важливих. Сьогодні ми зробимо основний етап операції, і в подальшому на пацієнту буде відповідальність за відновлення рухів у плечовому суглобі перед наступними етапами. Тобто ми маємо зробити все для того, щоб у нього відновилися рухи, закінчився запальний процес і, відповідно, були передумови для відновлення функції кінцівки взагалі.
За словами медиків, лікування дуже дороговартісне та може тривати понад рік. Відтак допомогти одужати та повернутися до повноцінного життя Миколі допомагає благодійний фонд «Здоров'я українського народу», в якому діє програма для військових «Врятуй кінцівку». Таким чином, завдяки благодійникам вдасться покрити оплату за лікування.
За рік вдалося зберегти понад 1200 кінцівок. Ми намагаємося зберігати не тільки від ампутації кінцівки, ми робимо все для того, щоб зберегти функції кінцівок. Ну і відповідно ми будуємо таку фактично зараз мережу, вже 60 лікарень в цій мережі по Україні, яка співпрацює з програмою «Врятуй кінцівку».
Для того, щоб потрапити в таку програму та отримати допомогу, потрібно зайти на офіційний сайт благодійного фонду та подати свою заявку.
Після цього відповідна комісія оцінює клінічний випадок і в залежності від складності того випадку, і від наявності лікарів, і від наявності лікарень вже приймається рішення, де, власне, буде проходити операція і хто буде оперувати того чи іншого пацієнта.
Що стосується Миколи, то на його лікування збір все ще триває, а відтак кожен може долучитися до порятунку його кінцівки. Сам захисник налаштований позитивно і вірить, що одужає.
Настрій бойовий, треба зробити операції, і тоді будемо відновлюватися далі, а потім будемо жити далі, воювати, строїти і все інше.
Тобто все буде гаразд.
Додамо, що більшість поранень на війні – це травми кінцівок, з якими кожного дня борються українські медики. Тому такі операції дуже потрібні для того, щоб зупинити інвалідизацію українців. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.